Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Давненько вже не чулися, не бачилися. Хочу з вами сьогодні прогулятися нашим е, сільським двориком. Наш Джек сидить. Приїхала до мами, приїхали копати картоплю. Якраз сезон, думаю, всі зараз цим багато хто займається. Ось тут наша усечка така манюня, гарнюня, наша кицька. Е, сестра підібрала її колись на вулиці, йшла десь із гульок, і ось так вона залишилася в нас жити. Зразу ж жила трохи в сусідів, а потім повернулася до нас. У нас є Усик, наш котик, ну і вже до пари нашому Усику назвали Усичкою і кішку.
Що?
Тут наша свинка ось така красива, породиста, розмовляє зі мною.
Йдеш їсти, да?
Смішна така сама залишилася, без брата, брат її ображав, а тепер вона ось так гарненько пішла в ріст, коли немає вже кому ображати. Це наш димочок, димок у нас з'явився.
Кицюнчик.
Наша усичка привела його на початку липня. Вона сама така маленька, тендітна, ніби ще кошенятко, але вже є у неї такий синочок. Так, мамині квіти, гібіскуси квітнуть. Тут уже другий виводок за літо каченят.
М.
Курчатка вже трішки підросли, а каченятка ось такі манюсінькі, гарнесенькі е, ще з'явилися.
Стань мамкою.
Трояндочка квітне, ось така красива салатова. Ну, у нас град був, трішки побило троянди, і тому на листочках є такі ніби коричневі, бачите, п'ятна, ну це від граду, але дуже красивий такий салатовий незвичайний колір, гарненька.
Встань.
Ну і ось така красуня, дуже крупна квітка, ніжна, дуже гарні, якраз продовжують квітувати. Ну ось тут усичка наша доглядає за своїм кошеням, а воно аби гратися, стрибає, грається, бігає, ну як, як дитина.
Щас.
От, таке потішне, хороше, миле кошенятко. Це в нас уже їх у дворі тут троє. Ціла сім'я. Тато Усик, мама Усичка і Димок. Димок, тому що такого красивого попелястого кольору. Ну і як же ж без картоплі? Вибираємо картоплю всі разом. Картопля в цьому році погана, так скажу. В тому році погана була, і в цьому році не дуже, великої майже немає, якась одна така середня і, як ми кажемо, свиняча. Ну, в общем, картопля врожай не дуже. Навіть ось, бачите, видно, нема такої ні густоти, ні великої, он таке там дріб, дрібнота там лежить, різні сорти, але картопля в цьому році в нас не вродила. Їсти, звичайно, буде що, але як раніше там, що не було куди її складати, велика, гарна, то, звичайно, не дуже в цьому році. Ну, а це я граюся з димком. Воно мені таке потішне, гарне, тому що наш котик Максик, він уже дорослий, вже йому гратися не дуже хочеться, йому аби поспати, поїсти. От, інколи там із сином трішки поскакають, а це малявка така, <laughs> аби гратися, бігати, стрибати. На силу вловила його в руки, взяла, щоб він трішечки відпочив. Ну, подивіться, яке воно гарнюнє. На мордоці вже навіть <laughs> на кошеня не схоже, ніби справжній дорослий кіт. Дуже красивий, я думаю, виросте, буде справжній красунчик, такий попелястий. Ну, дивіться, яке воно красиве. І носик чорненький, тому що в нас Максик рижий, то в нього носик е, такий рожевий, а в цього і носик сірий, і на лапках сіре, очі такі виразні, красиві, красивого кольору. Це тут злякався, почув щось, там десь хтось бігає, і він вже почув. Ну, а це, друзі, зустріла в під'їзді у місті в нас біля квартири, ось прямо в під'їзді ось такого богомола. Дуже цікава така комаха, крупна, велика. От, але, до речі, я про богомола вичитала, що це дуже корисні комахи. Вони їдять, дуже багато шкідників знищують. От, тому, якщо ви бачите, що у вас у дворі є чимала кількість богомолів, то бажано рослини не обробляти оцими різними отрутохімікатами, тому що вони також впливають на богомолів, а вони знищують дуже багато шкідників, друзі. Ось так.